Щоп'ятниці в прямому ефірі галереї вітань відвідувачі універмагу Луцьк традиційно мали нагоду не лише передати вітання своїм близьким, а й поспілкуватись на цікаві теми. Домашні улюбленці. Хтось полюбляє муркотіння котика чи безтурботність рибки, а комусь до вподоби вірність песика.
Я була дуже щаслива. Це був саме такий, це здійснення дитячої мрії, коли ти багато років щось чекаєш, хочеш, і тут ти тримаєш на руках цей такий маленький комочок, він дивиться до тебе, і ти стаєш, ну, найближчою, найріднішою, єдиною людиною в житті.
Ти назавжди у відповіді за тих, кого приручив.
На сьогоднішній день у нас 100 тваринок, це котики і собаки, приблизно 50 на 50. Коти у нас це волинські дворові, а собачки у нас є різні, і двір-тер'єри, і породисті. Люди невідповідальні. Перш за все, треба зрозуміти, навіщо тобі тварина, навіщо тобі домашній улюбленець. Ну, тому що тварина – це відповідальність на все життя.
Я вже старша людина, їх нікого не беру, але коли йду по вулиці, завжди питаю, яка порода. От, і так кажу, можна погладити, бо дуже люблю тваринок, да, вони такі класні.
Галерея вітань на радіо Аверс запрошує наступної п'ятниці у ЦУМі, окрім вітань, розмовлятимемо про талісмани, адже у кожного є свій оберіг. З 16 до 18 години перший поверх універмагу. Чекаємо.